Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну, сьогодні події такі в очікуванні чогось, що має статися де-небудь там в Туреччині, наскільки я розумію. Ну і не тільки в Туреччині, взагалі на Близькому Сході, який тепер дуже таке важливе місце, бо там і Зеленський, ну і Ердоган там живе, і американський президент Трамп туди поїхав. Але мене, да, і чекали навіть Путіна, і мене оці дві особи якраз зацікавили, я маю на увазі пана Путіна і пана Трампа. Тобто, знаєте, професія і природа, яка плекає цю професію, чи професія плекає природу людини, тут важко зрозуміти, вона дається в знаки, тому що Трамп перші подорожі, ну, якщо не рахувати його візит до покійного папи Франциска, то він їде туди, там, де гроші. І тому він поїхав на Близький Схід і поїхав до монархій близькосхідних, і Саудівська Аравія, і Катар, і так далі. Це означає, що там пахне грошима, і це правда, і там дійсно хороші контракти були підписані, і він думає як бізнесмен, а не як політик. А Путін думає як розвідник, а не як політик, тому що треба приховувати, треба не говорити, треба якось це все в камуфляж одягати, треба так, щоб ніхто не запідозрив, ну і так далі. І це, от бачите, ми тепер бачимо, вибачте, що професія, ну, якби тяжіє над цими людьми. Тобто вони, ці люди, не політики. Тому що політик німецький поїде у Францію, французький в Британію. Це міжнародні події, це не про гроші, це про те, як ми будемо жити, які у нас сусідські стосунки, які у нас пріоритети в цих стосунках і так далі, і так далі, і так далі. Можна багато чого говорити. А якщо ми бізнесмен, то ми поїдемо там, де смердить грошима, або не поїдемо туди, там, де смердить, де всі побачать недолугість або долугість в різних варіантах по-різному. В даному випадку ми бачимо недолугість Путіна, який просто, ну, обісрався. І це важливо розуміти, тому що, ну, коли тебе вже запрошують, тобі всі кажуть, давай, а ти боїшся, ну, боїшся і боїшся. І це є різниця між Путіним і Трампом. А от в чому вони схожі один на одного, це потребує більшого роз'яснення. Вони обидва, ну, як я розумію, Путін не поїхав тільки тому, що там не буде Трампа.
А Трамп не поїхав, тому що там не буде Путіна. І Трамп же висловився в тому сенсі, що тільки моя особиста зустріч з Путіним може щось змінити. У Путіна дуже просто. Оскільки на земній кулі не існує держави під назвою України, народу під назвою Український, країни під назвою Україна, цього всього не існує, тому він говорити з цими людьми не буде, бо їх нема. А буде він говорити тільки з високими представниками, найсильнішими державами, представниками цих держав і так далі. Китай, Америка, все, треба на троїх. Ну, це така звичка росіян під гастрономом збирати гроші на троїх. І тут є величезний вибір. Тобто ці люди, і Сі, і Трамп, і Путін, от хто сильніший, той має більше прав. І ми це спостерігаємо з початку керування Сполученими Штатами пана Трампа і намагаємося зрозуміти, а що ж там, що він має на увазі. І він дійсно має на увазі, що сильні коштують дорожче, мають прав більше, а слабкі, ну, вже не пощастило. Ти слабкий, то і все. Європейська цивілізація це заперечує. І отут є дуже тонка межа. Тому що очевидно, що коли в Америці почали віддавати перевагу, там, я не знаю, чорношкірим, гомосексуалам, там, вагітним, я не знаю, людям з обмеженими можливостями, то це обурило тих, у кого таких вад, якщо це вади, вибачте, будь ласка, немає. І от тепер виникає питання, чи слабкий він дійсно менш вартісний? Чи слабкий не має прав таких самих, як сильний? І як ми будемо визначати сильного і відрізняти сильного від слабкого? Якщо ми візьмемо якого-небудь там музиканта, то це точно люди, які не бігають 42 кілометри марафонську відстань, але вони можуть грати, бути гарними скрипалями чи піаністами і так далі. І буде дуже дивно, якщо в світі будуть існувати тільки ті, що вміють бігати на 42 кілометри, а ті, що вміють грати, не будуть існувати в цьому світі. І так далі. Тобто тут багато таких моментів, як ми можемо визначити і не загубити, як кажуть в Російській Федерації, з водою вибросить ребенка під час хрещення. Тому це неможливо. І тому людство, воно так придумало, що давайте ми якось забезпечимо права меншин і права держави Люксембург нічим не відрізняються від прав держави Німеччина. Хоча Люксембург дуже маленький, а Німеччина дуже велика. Населення Люксембургу маленьке, а і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тому Європа пішла цим шляхом. І Америка йшла цим шляхом до Трампа. Тепер вона йде іншим шляхом, і я молюся за те, щоб Трамп пішов, а в Америці знов прийшли до влади люди, які дбають про меншини. Тому що цивілізація – це і є дбання про меншин. Коли були середньовіччя, вранішнє, <clears throat> дохристова історія, давня Греція, да? Там рабство, ну ти раб, ну що, ну нічого не зробиш, знаєш, ти не людина, ти є знаряддя, ну іди там, роби те, що я тобі накажу. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто тут а потім людство дуже поступово, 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 фактично з 18 сторіччя почало якби вибудовувати цю абсолютно нову, вибачте на слові, парадигму свого власного існування, який, ну, ти маленький, але ти теж достойний, так само, як і великий. І як ми будемо міряти розум, як ми будемо міряти... Ну, силу можна, ти підняв пуд, а я підняв два пуди, я вдвічі сильніший за тебе. А от якщо ми візьмемо музику, то комусь подобається Rolling Stones, а комусь подобається Beatles, а комусь, перепрошую на слові, Бах, а комусь Бетховен, а комусь Лисенко і так далі, і так далі. Як відрізнити Шевченка від Шекспіра? Ну, складно, різні мови, різне оточення, різний час. Все дуже різне, але чомусь людство вважає, що і перший, і другий генії. І от в цьому і питання і для людей в суспільному розумінні цього слова. Чи заслуговує більше той, хто сильніше фізично? А може той, хто розумово, бо ми ж гомо сапіенс, це ж люди розумні, а не люди сильні. От питання. Але якраз ця трійця зараз в світі панує: Росія, Сполучені Штати і Китай, які якраз так думають. Як ти слабкий, ну, то у тебе, значить, і шансів нема якось постояти за себе, продвинути якісь свої ідеї, свої думки, взагалі голосувати, підняти руку, сказати, а я проти, або я за, або я так, або я так. І це досить, досить складна ситуація, це якби пройти, як казали в давньому світі, між Сцилою і Харибдою. Тобто між Сицилією і Італією. Отак. Я колись там проводив човен, колись, коли був моряком далекого плавання. Мессінська, мені здається, протока. Ну ось, значить, оцей момент треба усвідомити, що ми зараз живемо в такому стані. Я не думаю, що цей стан надовго. Чому? Тому що коли плекає людство, принаймні європейська частина, століттями отакі правила, що менший не означає гірший, не означає, що він не має ніяких прав, тому що він маленький. Навпаки, зараз, ви знаєте, в Європі теж інколи перегинають палку, але діти подають в суд на батьків, діти подають в суд маленькі діти, але у них теж є права, їх не можна бити по голові, їх не можна ставити в кут, їх не можна <coughs> перше, друге, третє, четверте і так далі, і так далі. Тому у нас зараз таке панувало довго, що от сильна Росія напала на Україну, і цивілізовані країни, цивілізовані сказали: альо, <coughs> так не буде. Якщо б це було середньовіччя, сказав б, ну, отлично, у них же більше гармат, у них ядерна зброя, а ви маленькі, ну, то програєте і все, і будете рабами цих от великих. Зараз якось людство за багато століть знайшло інший шлях і іншу дорогу. Ну, але, як колись сказали, родимые пятна капіталізму, а родимые пятна давньої історії грають з сучасністю такий злий жарт і пропонують повернення на 500, 700, тисячу років назад. Я не думаю, що людство туди піде. Але це, що я можу сказати вам з приводу того, що один візит відбувся, а саме Трампа на Близький Схід, а другий візит не відбувся, саме Путіна теж, як колись називали, в Передню Азію, тобто в Туреччину. Ну, така от ситуація. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове. Сподіваюсь, будуть більш конкретні новини, і ми зможемо їх більш конкретно обговорити, тому що новини сьогоднішнього дня, Дня вишиванки в Україні, вони такі, якби ще не ще бурхливі, вони ще якісь реакції тривають. Треба почекати, поки реакції закінчаться, і коли все це осяде, і потім можна буде про це говорити більш докладно і більш розумно. Нагадую, Homo sapiens – це людина розумна. Пока.